Приветствую вас, уважаемые жители, зрители канала PeopleLife. Благодарю вас э, за то, что вы с нами. Подписывайтесь на наш канал. У нас каждый день новые свежие выпуски. Этот выпуск тоже не исключение. двадцатое декабря у нас на календаре. У нас э, на скайп-связи горячо любимая, мой большой друг, э, прекрасная, ошеломительная, такая красивая сегодня Лана Александрова. Лана, приветствую тебя.
Привіт, привіт, Льоша. Я теж тебе рада бачити. Я хочу сказати, що якщо, ну, можливо, наші а, твої глядачі побачили, але вони ж, ну, ходять по різним каналам, да? Я тільки до тебе завжди вдягаюся, так, знаєш, так от, отак, вся така, така, так, тін-тірін-тін-тірін.
Mm-hmm. Так я ж тоже сорочка, а не...
Да, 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 да.
Я ж готуюся як на зустріч. Це дуже важливо, я вам дуже дякую. Ви дуже гарно виглядаєте, мені так подобається цей колір, такий синій. Якщо відверто, в мене немає е, української вишиванки. Десь була у мене, загубилася при переїзді, але зрозумів в цьому році, коли всі повиходили на вулицю в вишиванці, що ну на, на наступний точно куплю собі зразу дві, щоб, ну гарно, блін, воно, це така стильова штука.
Ну, прям, ти знаєш, Льоша, ти як от мій брат, я тобі хочу сказати, не зря ми з тобою рибки. Чого?
А?
Дві, оце дві. Щоб ти розумів, я купила цю вишиванку в двадцять третьому році, рік назад. Брала ще й в кредит, тому що я брала дві. <laughs> Ще в мене є чорна теж така довга сукня, нарешті, за скільки років, бо з чотирнадцятого року я як волонтерила, була громадським діячем, всі йдуть в цих вишиванках, а в мене немає.
А,
І я така, не одну, а дві. І ти сказав дві, я сразу, о, наш чоловік.
а.
<laughs>
А, ви кажете дві через те, що там на знаку зодіака дві рибки, да?
Не знаю чому, чогось, я навіть ніколи не задумувалась про це. Я просто, ти сказав дві, знаєш, як то кажуть, мені таблеток від жадності і побольше.
Ну, я, я беру, я беру так теж речі. Я недавно прочитав книгу Володимира Єрмоленка, є такий український журналіст, і я пішов в магазин і купив дві. <laughs> Собі, і може ще комусь подарю. Може хтось буде в гостях і скаже, що інтересна книга, дай почитати.
Клас. Клас.
Ланочка, чим, чим зараз наповнене ваше життя, наше життя, їхнє життя і е, всіх нас разом узятих? Що, які, як, як, яке у вас настроєння станом на двадцяте грудня?
Дивись, запустила новий проект, бо так як я люблю побалакати, і всі, хто на мене підписаний, знають, і я розумію, що багато людей, і я проводжу щодня прогнози е, по обстрілам міст. І, але я почала вже задумуватись, бо я відчуваю ці енергії, як то кажуть. Я задумуватись, а що буде, коли закінчиться? Ну, от не стане обстрілів, що ж я буду робити? Що, що? А люди приходять, вони хочуть послухати. Бо, як я кажу, мої мітинги, умнічаю, умнічаю там. Вони щось питають, я ще щось, і їм це подобається. Чого? Бо вони заспокоюються, вони Головне – це відчувати ще когось, що хтось з тобою на одній, ну, хвилі, і ти не один. Так от, я запустила проєкт, почала робити ввечері трансляцію, написала «Колискова для дорослих». І я там просто прообговорюю якісь такі речі про образи, про те, як ми біжимо допомагати. Іноді люди самі кажуть, а як, щоб не нервувати? Окей, завтра буде колискова, як не нервувати? Написала, як не ображатися, перестати ображатися, окей. І оце ми зустрічаємося. Поки що в мене глядачів небагато, в прямій трансляції десь, ну, людей там від двохсот до п'ятисот. От. Але я дивлюся, що там сім тисяч, шість тисяч переглядів говорить про те, що ця тема все одно трошки людям цікава. Притом такою мовою, знаєш, не умнічанням, як психологи, шановні там глядачі, ми там, ай, по-простому, по, як то кажуть, по-свійськи, наче ми сидимо разом на кухні, просто кожен, кожен окремо перед своїм комп'ютером. По людях, по людях,
Скажу вам так. Ви... Да. Да, да.
по людях, по людях я побачила е, те, що люди, а, не просто втомилися, а вони також, от знаєш, от всі в очікуванні. От все одно. І при тому питання не в Трампі, питання не в тому, що всі втомились від війни. Можливо, люди підсвідомо відчувають, що ось ця ситуація з війною, вона зайшла в такий е, патову ситуацію, да, як говорять шахматисти, цуцванг. Ну, е, вроді як, да, не, не, ти, до речі, ти грав в шахи?
Я знаю.
Я в другому класі зайняла друге місце в піонерлагері е, «Альбатрос» <laughs> по шахам.
Я Я знаю, я знаю цей, я знаю цей термін цугцванг і е, граю в шахи. Так що зіграємо з вами, зіграємо колись.
Клас, я теж граю. Да, да, домовились.
Зіграємо.
Так от, і я розумію, я бачу, що є якісь такі, знаєш, внутрішні, наче як то, ну, зміни. Вже багато людей нарешті до них доходить, що слово «перемога» в даному е, контексті взагалі не звучить. Що ми дійсно, можливо, прийдеться вирогідно поступитися, і вже люди підходять до цього без оцього, знаєш, якогось ура-патріотизму, бігти вилупивши очі, а вже розуміють того, що коли ти задаєш питання «Хто? Хто? Покажи, назви мені імена людей, які підуть, віддадуть життя своє, і не факт, що вони звільнять, наприклад, ту ж саму Луганську чи Донецьку область, яка там окупована ще, ще, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І чим? І люди починають задумуватись. І це не то, що я їм попрікаю, я просто задаю питання. І коли нема відповіді, люди починають розуміти, казати, да, це якась така, ну, дійсно, ситуація, що, мабуть, треба починати нове життя якесь. Це важко, звісно.
Угу.
От. По настроям, ну, це з того оточення, з ким я спілкуюсь, да? Я бачу, що піднімають податки. Я чула, що багато ФОПів закривається. Мене це теж бентежить, бо я теж ФОП, і, звісно, я розумію, що Мені, але поки що я бачу, що як би то не було, я все одно їх витягую, ці податки, ну, тобто буду, будемо на, напружуватися <laughs> і це робити, будемо шукати альтернативу.
Мгм.
От, ну, наприклад, я з той категорії людей, яка не складає руки. Багато е, людей, знаєте, <clears throat> переселенців, е, вони іноді говорять, ну, багато, я сказала, не всі, бо є, от у мене, мене люди всі діляться на категорію хороші і не дуже. От, так от, також і переселенці.
Так.
Є класні, прямо от в мене є друзі такі класнючі, да? Я дуже багато допомагала, я дуже багато речей віднесла, одежі, взуття, постіль, дві кроваті віддала. Ну, все, що, все, що от я подивилася, що без чого я можу прожити і не вмерти, я поділилася. І це з чотирнадцятого року було і зараз. Але на сьогоднішній день я попадаю багато от в обговорювань, і мені навіть <clears throat> люди починають говорити, і Кривий Ріг у нас гімно, і ми тут, оказується, всі орки, да, от тільки вчора про це якраз говорили, і ми тут бидла, і ми, ну, в общем, отак. А я кажу, так ми ж вас приютили, ми вам, та що ви нам дали, хто ви такі? Так от, <clears throat> ці люди завжди бажають, е, до речі, постійно бажають, ну, тим містам, які їх приютили, бажають, а от якби вас окупували, от коли вас окупують, і бажання обстрілів. Це я вже помітила, не тільки я, багато людей про це говорять.
Мгм.
То я завжди кажу таку одну річ, вони, от якби ви пережили. Я хочу сказати так, в мене був, знаєте, в мене немає ні одної кістки, яка б не була переломана.
Так.
У мене все було переломане. У мене навіть хребет був переломаний, у мене був компресіонний перелом хребта.
Мгм.
Мені пророкували, що я буду в інвалідному кріслі, але я показала всім велику дулю. О, взагалі навіть не лежала в лікарні, доповзла якось до, мене привезли додому, тако кинули, і я там боролася. То коли прийшов лікар е, мене провідувати, а я вже, значить, стираю, ну як не руками, а в машинку загружаю, але що вже, а він каже, так а де ця? Де ця от хвора, ось ж ви така, я така, так ось ж у вас перелом, і дивиться на мене отак. А я кажу, та мені нема, нема коли, кажу, ви прийшли ще, коли в мене внуки, внуки народяться.
Ага.
Про що я кажу? Я не з той категорії людей, яка буде опускати лапки. В будь-якому випадку я вважаю, що те, що я сьогодні прокинулася, маю гарну сукню, бачу тебе, в мене є світло, в мене є тепло, в мене є що покласти в рота, мої рідні, близькі, ті, кого я, скажімо, змогла зберегти, бо не всіх же ж ми можемо.
Так.
Також в мене, да, є втрати, але я продовжую жити. І все одно я рада, і все одно я щаслива тим, що я сьогодні, я пам'ятаю, як ми, Боже, двотисячний рік, кінець світу, ми там всі вмирали, <laughs> боялися. Сьогодні вже буде на, на носі стоїть двадцять п'ятий, і я в нього входжу, і входжу з надією, і входжу з впевненістю, що я буду бадатися в усіх сферах до тих пір, допоки я не вибадаю хоча б що-небудь для себе пристойне. І тому хочу, щоб і ті люди, які навколо мене, у них також були такі настрої.
Значить так, Ланочка, дайте і нам напитися з цього джерела оптимізму, з якого ви п'єте ось цю енергію щоранку. Я дивлюсь на вас і заряджаюся сам. Інколи, е, я ж, коли ми починаємо інтерв'ю, теж буває в різному настрої. Колись зосереджений, колись не виспався, бо обстріли, ще щось, ще щось, одне різне, друге, третє. Але от ми з вами говоримо, і я такий вже відчуваю, що мій стан міняється. Тобто ви впливаєте на мій настрій, і це чудово. Дуже дякую. Так, є питання, є глядачі, які також чекають е, нашу розмову такою більш предметною. Перше питання, я ніколи його не ставив таким, е, як зараз поставлю, але сам президент Володимир Зеленський заговорив в такому ключі. Питання е, до вас. Як гадаєте, Путін довбойоб чи кретин? <laughs>
Значить, дивися, <laughs> спершу треба зрозуміти е, різницю, різницю між цими словами. Тому що я так розумію, що кретин, кретинизм – це, це, психологі... це психічне захворювання. О, да?
Mm-hmm.
І е, у кретинізму, я колись вивчала трошки психіатрію, от, мені було цікаво, от, і е, в психіатрії є наявні ознаки по фізіогноміки кретинизму. То хочу сказати, у Путіна немає цих ознак. Тобто він не розумово відсталий.
Mm.
Кретинізм – це розумова відсталість. Це, знаєте, коли несе їжу не в рота, <laughs> наприклад, а в вухо, скажімо так.
Ага.
Поэтому, исходя із е, фізіогномічних е, і медицинських показників, у нас із двох залишається довбойоб.
Ну, ми прям відкрито, бачите, так кажемо це слово, написав його в Твіттері, Твіттер Зеленського, непонятно, це пише ес ем емник чи пише сам Зеленський, але, ну, блін, такого не було, це дуже жорстко, це дуже жорстко. При всьому тому, да.
Давай, давай, знаєш, що, а давай подивимося, а зачем він це? Ну, якщо це, якщо це навіть, даже якби він це не сказав, а його ес ем ем-ник написав, ну, по-любому ж він так думає.
Зачем, що це за?
Ну, ми всі так думаємо, да?
Ну, звісно.
Але чому це вийшло?
Що це за, да. Таке враження, що ця одна фраза об'єднала тих роз'єднаних за певний час людей, які були. Які були там.
Я хочу сказати, да, це працює там команда, ціла команда. Це не одна людина, і це працює команда, але, але тут така цікава річ. Диви, ну, у мене випали, ну, всі королі дами, які тільки є. Довгий час, довгий час, знаєш, було замовчування, тобто дотримувався якийсь етикет. Все-таки, навіть як вороги, навіть це, але є якісь речі, які не можемо говорити, да?
Угу.
Довгий час. Але на сьогодні, на сьогодні у цій, у цій ситуації, е, розуміючи, що що б не сказав, ми будемо обмежені в чомусь, І е, це було сказано, знаєш, е, в тому факті, що я тобі так скажу, для всього світу було сказано, що ви захищаєте, не допомагаючи нам. Тут же ж немає, понимаєш, вибір всегда, хоч, ну, всегда є два варіанти. Якщо ти мені не допомог, хто не з нами, той проти нас. Отже, говориться про те, що карта Всесвіту, мир, да? Для миру таке, це для миру послання. Це не просто він констатує, він так знає, хто він. Це для миру послання, що не допомагаючи нам, ви захищаєте.
От таких людей, да, не будемо голословно.
Да, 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 турка. А то і, соответственно, це говорить про те, що ви, що ви також такі самі, чи як, виходить? Тобто зробіть вибір. Зробіть вибір, ви хто? З ким ви? З інтелігенцією, да, чи там з, з нацією, з людьми, які захищають свою честь та гідність, чи з якимось довбойобом? Хто?
Топ.
З ким ви? Скажи мені, хто твій друг, да, і, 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 і я скажу, хто ти.
Топ.
От і все. Оце таке послання було.
Дуже круто, дуже круто. Я не думав в такому ключі, що я думав спочатку, що це так просто для українців, мемчик-мемчик, але насправді, коли президент демократичної країни, якою як, як керує під час війни, якою керує під час війни, каже так, то ну це вже про щось говорить. Ще буде час, будемо сміятися над цим жартом Зеленського. У мене там, до речі, буде ще в кінці питання про те, чи буде виступати Зеленський як комік. Цікаво, що скажете ви. Зараз хочу до...
Я тобі хочу сказати іще одну таку річ. Замі, відміть, будь ласка, жоден е, кер-, керівник країни ніколи собі такого не дозволяв по відношенню до іншого. Ти прикинь, як він його опустив? От за все те, що вони нам робили.
Ну, да.
Жоден! Яка сильна Америка, які там іракці, ці, і всякі сирійці, і ці всі ісла... сильні ядерні держави. Жоден, вони все одно дотримуються етикету якогось, да? Тобто десь грають. І тільки наш каже, та от давайте в конце король та голий, з ким ми маємо діло? Давайте нарешті. Тобто він його ставить не в рівню. Чому і Путін і сказав, що він Зеленський не буде? Тому що Зеленський не бачить рівні, з ким говорити. Ти о чому?
Незважаючи на те, що він низького зросту, ми говоримо про рівень емоційного інтелекту інтелекту. Я просто нашим глядачам поясню, що Зеленський назвав в Твіттері Путіна довбойобом після того, як Путін запропонував як, як експеримент вдарити по Києву орешником і подивитися, що буде, чи справляться П В О, які стягнуть е, сюди в Київ.
Ну, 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 от, от він, він якраз...
Ну, а він каже, ну, слухайте, подивитися, е, вдарити по столиці країни, щоб подивитися, як загинуть люди. Ну, довбойоб. І інакше, не змінюю навіть цього слова, перепрошую за лайку наших глядачів.
Да, да.
Так от, Путін, Путін запропонував це зробити як експеримент, слово на горобець вилетіло, не спіймаєш. Як гадаєте, це вже шантаж чи попередження? Наскільки, наскільки оцей шулер, терорист зараз цю карту?
Наскільки він готовий... Ні, давай так, навіщо він це сказав отак?
Так, так.
А цікава річ яка? Цікава річ, що він не може зламати Зеленського. Тут виходить король, річ у... І він уже, бачиш, тройка мечів, це говорить карта, яка, е, знаєш, у нього така сердечна боль, коли він спить і думає, ну всі вже ж признали, що я вже там, так сказати, молодець, да, і тільки в цій країні я от это от дятел. Ну, ну от я, знаєш, я тобі хочу сказати, от в психіатрії, хто вивчає тему аб'ю, аб'юзу, да, е, і хто вивчає цю, для аб'юзерів дуже, дуже болюче, якщо їх принижують десь.
Ага.
От вони там, де надо, і прогнуться, і там, де надо, вони там, ну, де, де, де їм зараз, знаєш, як ото чоловік, да, жінку побив, потім прийшов, плаче, на коліна стає, там землю під ногами цілує, тільки хай простить. Він потім за це приниження так їй відімстить, що в неї аж, я не знаю, там, кучері закрутяться. Так от, для оцих аб'юзивних, у них оце приниження просто от, ну от що хочеш. А ми тут його, він як не, не хуйло, так довбойоб, понімаєш чи ні? І він уже не знає, от восьмерка мечів, він вже не знає, як заставити до себе відноситись, що я, дивіться, який я молодець, я сильний, я страшний сірий волк, я в поросятах знаю толк, понімаєш? А ми вообще з другої сказки, понімаєш?
А?
А ми як ота Білосніжка і сім гномів дивимося, кажемо, ти хто? Ти вообще йди отсюда, тебе тут, ну, не прописали, розумієш? Тому це розмови, розмови від е, безсилля прогнути українську націю і нашого короля. У нас тут перший король виходить, хоч не хочеш, а він все одно наш лідер, і ми все одно повертаємося і дивимося на нього. Да? Що він скаже? Якщо він бере чемайдани і десь там їхали медведі на велосипеді, то ми теж розуміємо вже, да. А так він чемайданів не бере. Він ходить, він ходить, він просить цю, там, требує допомогу, все, і все одно він не сідає за стол перемовин. Карта брехні, карта мутності, луна – це карта такої, знаєш, трошечки даже, да, психічного. Це коли людина ночами не спить, крутиться і каже, блін, що їм ще за падлюкам, щоб вони ж признали, що я, і, там, наприклад, великий цар. Оце через естетики. Але, але, я тобі хочу сказати, він говорить про П П О, тобто він натякає нашим західним партнерам, що, е, ну що ви помогли, бачите, ну що ви, давайте якось як би потягаємося. Але він розуміє, що якби вони нам не допомагали, звісно, нам було, ну, нам не було б чим відбиватися. Тим не менше, тим не менше, це такий посил більше для партнерів, для партнерів. Ну, давайте, побадаємося. Не чіпайте Україну, це моя, це я той вовк, який її буде їсти, і я той вовчок, що вкусить її за бочок, скажімо так. Це цей посил. Але він не знає, як це робити правильно. Він, знаєш, от що-що, в нього немає оцієї тонкої дипломатії, або, наприклад, він в шахи навряд чи грає, тому що він не може прорахувати якісь ходи, він не може знайти правильні слова. А якщо людина не може, ну, бачив, наприклад, хуліганів, які, які е, ну, словами, е, ну, вони обмежені, да, і вони чи що кулаками б'ються, да, бо вони не можуть вирішити конфлікт. І якщо стає людина інтелігентна, да, і така йому сказала, наприклад, ти кретін, а він навіть не знає, це, це його похвалили, чи це його, ну, ну, примірно вот так от звучить. Тому я хочу так сказати, це послання до світу, до Америки, да, і бажання прогнути нас. Відчепіться, і я, я їх задавлю. У мене є чим, я їх задавлю, тільки відступіться, скажімо так от. Ну і всі ж очікують, що Зеленський піде на мирні перемовини з тим планом, який Путін, ну, Трамп запропонував з подачі Путіна, скажімо так.
Угу, угу. Різдво двадцять четвертого.
От і все. Це безвихідь, це безвихідь.
Різдво двадцять четвертого грудня у нас зараз по новому стилю, не шостого січня, як було в минулому році. Це небезпечний вечір для українських сімей, для українських...
Я тобі хочу так сказати, у кожної людини своя доля трошечки. Вона, звісно, вся не прописана, прям от ідеально, але якщо хтось має померти, він просто помре від серцевого нападу.
Розумію. Ну, та-та, та.
Понімаєш? А тим не менше, тим не менше, давай я візьму навіть е, карти ці, як я кажу, військові карти.
Та, я більше питаю про те, що, знаєте, у нас така склалася війна йде, вже стала нашими буднями, і ми такі обговорюємо кожен день, буде обстріл, не буде обстріл, просто наближаються свята, і таке враження, що вже склалася як е, певна стратегія перетворювати свята на якусь траурну сторінку в росіян.
<laughs> Військові.
І коли наближається якесь свято, всі напрягаються, бо думають, що...
Правильно, це, це вірно, але я тобі хочу сказати, давай такого трошечки відхилимося в тему, в тему свят. Різдво – це християнське свято, правильно? Тобто це про Бога. Ну, я, я не сильний там, як то кажуть, вірянин, о, тому я так трошечки плаваю, але, тим не менше, в цей день, типа, народився Христос. Да? І вважається, що в цей день відкриває... У мене навіть є вірш про Різдво, що відкриваються небеса, і все, що ти не попросиш, тобі дадуть. Так може для того, щоб у нас не було такого, ну, скажімо, як ти кажеш, кровавого, да, можливо, варто саме в цей день людям не по церквам бігати і там, ну, бить ікони на, на, на маля. Адже ж, наскільки я знаю, у мене мама Біблію читала, вона мені розказує, а я вже звідти, так сказати, контекст вириваю. Так там сказано, да, що, а, і в домі моєму не торгують.
Ага.
Правда? А в церквах торговля йде аж бігом. І друге, і друге, е, це про те, що він говорить, що не создайте собі куміра, не малюйте, він був проти цих, цих, цих ікон.
Так.
Я на небі, до мене там говорять. Так от, може, не по церквах бігать, а може, треба дійсно якусь зробити медитативну практику, якийсь захисний купол, да, звернутися до янголів. Адже в нас за правим плечем янгол-охоронець. Дуже мало людей про нього взагалі згадує і його питає про допомогу. Обично ми що там, на чорта плюємо на ліву сторону і все. Але давай подивимося в контексті обстрілу е, Різдво в Україні.
Ну да.
Да, буде руйнація, це одна із карт, яка в мене обозначає руйнацію. От, буде якась руйнація, будуть летіти ракети на нас, тобто і ще, і вони будуть проривати наступ десь. О, П П О буде працювати, будуть, будуть навіть повітряні бої, наші літаки будуть підніматися в небо. От. Но є особлива східна частина, вона буде викликати у нас от карта відчаю. Да? Ну, у мене випадає от така карта, тут Зеленський намальовано, написано незламність.
Так.
Тобто нас цим все одно не зламають. Да, буде ця доба, як би сказала, така, і ще що. А от на заході, на заході, дивіться, от захід, да, в мене карта, і ось о, диви, яка карта, відплата, да, Путіну по морді дадуть.
Так.
Тобто це говорить про те, що і ще й хто, Залужний б'є Путіна по морді. То, скоріш за все, на західну частину, як полетить, там відіб'ють.
Бля.
От. А от буде десь е, ну, східна частина, да, або ето, ну, десь, десь буде руйнація, є. Я не можу сказати, що воно буде спокійне. Ні, воно буде неспокійне. Але я ще раз кажу, у мене, наприклад, є, і багато людей збираються, і вони знають якісь і захисні практики, тому варто це робити. Варто це робити.
Мгм.
Знаєш, в тебе, я вибачаюсь, я такий ще теж, да, балакучий балакун, але я хочу сказати, от у нас вчора, ну, сьогодні вночі, да, бахкало, вчора бахкало, да, і я тобі скажу так, я не біжу, да, я володію картами, тому я дивлюся і що, да, я знаю, що я нікуди не біжу, нікуди не ховаюсь, а в мене стоїть захист на мій будинок, в мене стоїть захист на частину, частину, скажімо так, ту, де я проживаю, да, я навіть на місто ставила захист, але одної моєї сили, ну, скажімо, мало, бо у нас же ж є карма і поганих людей, не тільки хороших. Так от, так от, оце бахкає, да, а я така, ну, я, конечно, жалко, що там комусь, да, но це не до мене, тому що я знаю, що я не помру в цю війну. І я даже, ну, і я цим всім запарилась, тому я дуже рекомендую людям знайти якогось, чи таролога, чи астролога, подивіться свої, свої соляри на цей год, і ви поймете, якщо ти не помреш, то ніхер чого й дергаться даже, от і все. А от якщо мені мама сказала, що бачить, що я попаду в аварію, я даже позвонила, вже не, сва-, не сама карту подивилася, да? А така вже дзвоню своїй, там ще астрологині, кажу, слухай, давай розберемо мій соляр, де знайдемо ці дати, коли опасність є, щоб я не дергалась. Ми подивилися, виписали ці дати, я знаю, коли мені треба просто сидіти вдома, як той казав, в підвалі і навіть нікуди не виходить. Все. Понімаєш? Це дає впевненості.
Мгм.
А нам головне впевненість.
Ну да, і ти потім втомлений, е, втомлений не ходиш, бо
Звісно, а очікуванням. Це мені прилетить, не мені, це я. Це... Да. А так собі займайся своїми справами. Ми, як то кажуть, небезпека. Кажу, ну, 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 треба безпокоїтися. Ну, ми побезпокоїлись, і хорошо, все, далі працюємо далі.
що робить в таку, в такому випадку в новорічну ніч цю? Там десять днів залишається до Нового року. Я, м- ну, ми ще поговоримо в кінці там про свято, не свято, але новорічна ніч, рідні з рідними, військові їдуть додому, до своїх сімей, люди гуртуються. Що робить в такому случаї? Прислухатися до інтуїції, зробити розклад, краще по гостям не ходити. Які, яка буде порада від вас?
Ну, дивись, я взагалі проти, проти, ну, как би гостей в новорічну ніч. Це все, ні, це молодь більше люблять це, це діло, да, так як я ж уже все-таки вже давно не молодь, я, як то кажуть, роблю собі відерце олів'є, да, от.
Ага.
Я скажу чесно, Новий рік насправді це такий самий, це, це номінальне свято. Насправді у кожного Новий рік наступає під час свого народження. Тому все змінюється тільки на наступний день вашого дня народження. Тому це тридцять перше грудня, не тридцять перше. От якщо ми двадцять п'ятого грудня, да, там віряни, ну робіть якісь захисні практики, моліться, да, наприклад, да, там, можливо, якась молитва є різдвяна, така, щоб там ці янголи вас охороняли. Тобто, якщо ви там в, цій, в цьому в, в егрегорі християнському дуже погрязли, поставте собі якийсь магічний захист. Який магічний захист? Та ж сама медитація, захисний купол, почніть її робити. Просто почніть, поставте, ага, Новий рік з Нового року я роблю собі щодня. Постав, зробив собі цю. Найдіть саме елементарні, ну, якісь речі, які нас захищають. Хтось там працює з замовляннями, хтось із славянською якоюсь магією, да, там, наприклад, булавочку там десь закололи. Це ж не просто так ці булавочки. Навіть оці всі наші колись бусики і сережки, колись вони ж мали захисний, е, насправді, не, не стільки прикрашательний, а захисний елемент. Да? От татуювання в тебе теж воно ізначально мало, ну, захисну функцію. От, не просто так. Тому, знаєш, як то кажуть, ищущий да находить, жаждущий да напивається. Тому ті люди, які хочуть, вони починають шукати якусь інформацію, вони починають цікавитися якимись оцими енергіями, да, якимись оцими е, езотеричними всякими. Якщо, а якщо як ото, як буває, я захворів, прийшов до лікаря, дай таблетку, я вип'ю, мені буде добре. Ні, ні, це так не працює.
Дякую, Ланочка, дякую вам. Шановні глядачі, з нами на зв'язку була Лана Александрова, таролог. Підписуйтесь на всі її соцмережі, ми залишимо корисні посилання під цим відео. Можете поставити в коментарях запитання, наступного разу озвучу його, це питання Лані. Поки що все. Бережіть себе, все буде добре. Подписывайтесь на наш канал, у нас каждый день новые свежие выпуски, где бы вы ни были, в Одессе, в Николаевской области, Днепропетровской, Киевской, Полтавской, Ивано-Франкивской. Ну, в общем, вы знаете эту мою позицию. Всех любим, всех обнимаем. Берегите себя. Все будет. До встречи. Пока.